Добрий день! Розпочинаємо урок читання в третьому класі. Для того, щоб налаштуватися на роботу, пропоную вам послухати вірш. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Сьогодні ми будемо опрацьовувати вірш Ліни Костенко "Синички на снігу". Давайте разом попрацюємо над скоромовкою. Спочатку читаємо повільно, чітко вимовляючи кожне слово. Шапку шпак шпачисі шив, швидко шилом ворушив. А зараз поступово пришвидшуємо темп. Шапку шпак шпачисі шив, швидко шилом ворушив. Поставте відео на паузу та прочитайте скоромовку. Послухайте уважно загадку та скажіть правильну відповідь. Жовтогруді щепетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називають їх? Так, молодці! Ви правильно сказали. Це синички. Вірш "Синички на снігу" написала Ліна Костенко. Це українська письменниця, поетеса-шістдесятниця. Вона є лауреаткою Шевченківської премії.
Уважно послухайте вірш. Особливу увагу зверніть на дотримання пауз. Синички на снігу. Синиці голодом намлілись. Така зима, така зима. Оце б у вирій полетіти. Так батьківщини ж там нема. Слово намлілись означає намучилися, стомилися. Вирій – теплі південні краї, куди відлітають на зиму перелітні птахи. Прочитайте вірш. Читаючи, передавайте своє ставлення до пташок, а також дотримуйтесь пауз. Знайдіть, у яких рядках вірша сказано про стійкість синичок.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш.
Дайте відповіді на запитання. Чому пташкам важко взимку? Від чого вони потерпають? Вам необхідно вивчити на пам'ять вірш «Синички на снігу», а також намалювати ілюстрацію до нього. Чудово, діти! Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. А зараз покажіть смайлик, який символізує ваш настрій після сьогоднішнього уроку. Дякую за увагу та вашу роботу. Бувайте!